Всіх вітаю на каналі Crazy Teacher. Сьогодні ми з вами познайомимося із анімацією, а саме, як створити анімацію в PowerPoint. Тож розпочнімо. Але перед початком давайте пригадаємо, що ж таке анімація. Анімація – це спеціальне відео або аудіоефект, який можна додавати до тексту або до певного об'єкту, картинки, фотографії. Наприклад, можна створити такий ефект, при якому кожне слово в списку буде вилітати на слайд. Або можна додати звук оплесків, які прозвучать при появі малюнку. Я думаю, вистачить теорії, перейдемо зразу до практики. Я підготував декілька слайдів із об'єктами. Перший слайд. Трошки збільшимо. Перший слайд у нас є машинка, і ми повинні заставити її рухатися. Як ми це зробимо? Для початку, як було сказано, виділяємо об'єкт. Об'єкт – це наша машинка. Натискаємо вкладку меню «Анімація». Вибираємо «Додатково». І в нас є шляхи переміщення. Вибираємо лінії. Вибрали лінію. За замовчуванням вона пересувається вниз, але ми можемо змінити напрямок нашого руху. Беремо за машинку, за кінець лінії і перетягуємо. Давайте переглянемо, що в нас виходить. Натискаємо «Переглянути». Чудово! В даний проміжок часу машинка переміщується. А давайте зробимо, щоб вона переміщувалась повільніше. Для цього натискаємо на нашу лінію двічі лівою клавішою мишки і вибираємо плавний початок, зменшуємо, плавний кінець також зменшуємо. Можна виставити час. Час у нас тривалість буде 20 секунд, щоб вона рухалася дуже повільно. Натискаємо ОК, перевіряємо.
Далі перейдемо до більш складнішого слайду. Це в нас вже буде як готове відео. Перейдемо. У нас є заготовочки. Давайте я зменшу. Це задній фон, це дерева і це тигр. Чудово. Давайте все це подсуваємо трошки. Тигр у форматі GIF. Так. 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 Далі розмістимо наші дерева на нашому слайді. Так. Все, чудово, дерева розмістили. Давайте ми створимо копію основного нашого слою. Для цього натискаємо клавішу Ctrl і перетягуємо. Далі. Для того, щоб збільшити, трохи назад, щоб воно перекривалося. Ось так розмістимо. І також згрупуємо їх разом. Групувати, групувати. Чудово. Тепер це одна мапа для нашого відео. Чудово. Далі додамо анімацію руху. Для цього нам потрібно перейти в анімацію, додатково вибрати лінію. Як ви бачите, подібну анімацію ми вже створювали. Зараз беремо за кінець нашої анімації і перетягуємо її. Далі. Чудово. Давайте глянемо, що в нас виходить. Так, добре. Давайте ми її уповільнимо. Так. Вибираємо область анімації.
Область анімації. Так, чудово. І вибираємо, що анімація у нас буде запускатися після. Давайте з попередньо виставимо. І вкажемо, що в нас параметри ефектів. Беремо час. Анімація буде у нас дуже повільною. Чудово. Зупиняємо і переміщаємо нашого тигра. Як бачите, ми його не можемо так перемістити. Давайте перейдемо в вкладку "Основне", упорядкування і на передній план. Чудово. Далі ми його зменшуємо, притягуємо на початок. Давайте ще трошки зменшимо. І подивимося, що в нас вийшло. Все, всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, підписуємося на канал і ставимо вподобайки. До нових зустрічей!